Христос рождається. Сьогодні ми продовжуємо молитися дев'ятницю до Божого милосердя, поручаємо Божому милосердю нашу Україну, наше військове, ті, які є на передовій, за всіх наших воїнів, щоб Господь захистив, послав свого ангела-охоронця, щоб він накрив наших воїнів крилами. Також поручаємо за всіх, хто є безвісті пропавші, щоб вони повернулись до своїх домівок. Поручаємо всіх, хто є в полоні, щоб Господь зміцнив, щоб вони могли перетерпи-, перетерпіти ті всі випробування і терпіння. А також ми поручаємо всі намірення, які ви тут вписуєте, всі намірення, які є у ваших серцях. День шостий. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене душі тихі і покірні, і душі малих дітей, і занур їх у моєму милосерді. Ці душі найбільше подібні до мого милосердя, вони додавали мені сили у гіркій муці конання. Я бачу їх із їх земними ангелами, які чуватимуть біля моїх вівтарів. На них виливає цілі струмені ласк. Мою ласку здатна прийняти тільки покірна душа. Покірним душам дарує своє довір'я. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав: учіться від мене, що я тихий і покірного серця. Прийми до помешкання свого наймилостивішого серця душі тихі, покірні і душі малих дітей. Ці душі викликають захоплення цілого неба, і їх особливо вподобав собі Небесний Отець. Це букети перед Божим троном, запахом яких насолоджується сам Бог. Ці душі постійно мешкають у наймилостивішому серці Ісуса і неустанно співають гімн любові і милосердя навіки. Покірна і тиха душа, це, я знаю, вже тут на землі втішається раєм, ароматом покірних і тихих сердець захоплюється сам Творець. Отче предвічний, подивися оком милосердя на душі тихі, покірні душі малих дітей, які замкнені у помешканні наймилостивішого серця Ісуса. Ці душі найбільш подібні до Твого Сина. Запах цих душ підноситься із землі і досягає Твого трону. Отче, милосердя і всілякої доброти, благаю Тебе, задля любові і уподобання, яке маєш у цих душах, благослови весь світ, щоб усі душі разом співали честь Твоєму милосердю на віки віків. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде
Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя,
Творця неба і землі, всього видимого і невидимого,
і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало.
Він для нас, людей, і нашого ради спасіння,
зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого,
і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву,
і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів,
очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу, божество, наймилішого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь,
май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його Терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на проблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на преблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і водо, що виплили найсвятішого серця Христового, як джерело милосердя для нас уповаємо на Тебе. О крови і воду, що виплили найсвятішого серця Христового, як джерело милосердя для нас уповаємо на Тебе. О крови і воду, що виплили найсвятішого серця Христового, як джерело милосердя для нас уповаємо на Тебе. Ісусе, на Тебе всю надію покладаю.
Свята сестра
Фаустина, молися за нас.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім дякую за спільну молитву. Нехай Господь вам дарує мир, любов цієї ночі, що ви перебували у Господі. Христос рождається.